Всім привіт! Мене звуть Родіон Єрошек, я C E O та кофаундер компанії Poster, української системи обліку для кафе та ресторанів. Сьогодні я розповім вам про зміни, які відбулися в нашому продукті за цю зиму, і про те, що ми плануємо на наступні місяці. Почнемо із Poster Q R. Poster Q R – це наш застосунок, за допомогою якого можна створити онлайн-меню, відгуки та оплату біля столику чи біля каси. Цієї зими ми знизили комісію для Poster Q R до одного і трьох десятих відсотка на процесинг платежів і одного і сім десятих відсотка на зарахування чайових. До речі, про чайові. Ми порахували, що при оплаті через Q R-код гості залишають на п'ятдесят відсотків більше чайових, ніж при оплаті готівкою. Тому у вас буде набагато більше тепер інструментів для додаткової мотивації вашої команди. Також ми значно оновили дизайн Q R-коду та Q R-меню, тому все виглядає тепер набагато стильніше і прикольніше. Тепер щодо оновлень, які відбулися на касі, за якою працюють касири та офіціанти. По-перше, тепер можна продавати частину порції. Наприклад, ви можете продавати півтори піци, півфільтра і так далі. І це значно спрощує роботу, а також надає додаткові можливості, наприклад, барам для створення коктейльної карти. Друге оновлення на касі. Якщо ви працюєте з терміналом Приватбанку в режимі мультимерчанта, тобто у вас є окреме зарахування на ТОВ і окремо на ФОП, то тепер Poster інтегрується з такими терміналами в автоматичному режимі. Прораховує суму чеку, яку треба відправити на ТОВ, яку на ФОП, і передає ці суми на термінал Приватбанку. Тепер щодо змін, що відбулися в адмінпанелі, в якій працює власник, керуючий або бухгалтер. По-перше, тепер можна редагувати технологічні картки минулою датою. Це означає, що, наприклад, якщо останній тиждень замість томатів черрі ви використовували коктейльні томати, але не внесли зміни в технологічну картку, тепер ви зможете зробити це минулою датою, а система автоматично перерахує всі списання, баланс складу та статистику. Рухаємось до оновлень в фінансовому обліку. Якщо ви давно працюєте з Poster, ви знаєте, що наш фінансовий звіт був певною сумішю між P and L і Cash flow. Протягом цієї зими ми розділили ці два звіти, і тепер в Poster є окремо повноцінний P and L і окремо повноцінний Cash flow. Сам звіт P and L також зазнав змін. Тепер для фінансових категорій та категорій списань ви можете налаштувати, в якому блоці в звіті ви хочете їх бачити – в собівартості чи в витратах. Найближчі місяці ми продовжимо працювати над управлінським обліком. Наприклад, з'явиться інтеграція з банківськими виписками Приватбанку. Це означає, що всі транзакції, які проходять по вашому розрахунковому рахунку, автоматично підтягнуться в Poster, і ви їх розкинете на потрібні категорії для фінансової звітності.
Також ми продовжимо працювати над складським обліком, і навесні має з'явитися перша версія акту розбору. Акт розбору потрібен для спрощення складського обліку. Наприклад, ви поставляєте собі на склад м'ясну тушу, а потім за допомогою акту автоматично розбираєте її на корейку, на грудинку, м'ясо на ребрах і так далі. Також протягом цього кварталу ми будемо багато вкладатися в стабільність продукту, для того, щоб каса Poster і П Р О продовжували працювати якісно і класно навіть в умовах постійно падаючого інтернету. На сьогодні це все про зміни в Poster. Напишіть в коментарях про те, яких функцій вам не вистачає, чи що ви хотіли, щоб ми змінили. Дякую і до зустрічі!